І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як можна легко та просто з телефону заробляти гроші в інтернеті. Тобто в мене на балансі майже 6 тисяч доларів, та в цьому відео я буду відчиняти угоду на 300 доларів по нашій новій стратегії з індикатором Parabolic SAR. Тож саме в цьому відео я вам все покажу. Моя ціль — заробити до нового року на новий гелік. Кожного дня тут виходять нові відео, я вам показую, як я торгую. Тож в цілому, що я вам можу сказати, друзі, точно, ледь не забув вам дещо повідомити. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Fractal, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. І так, ну а тепер можемо повертатися до торгівлі з приводу акцій. Думаю, ви мене зрозуміли. І сьогодні ми будемо з вами працювати саме по нашій стратегії під назвою Parabolic SAR. І так, це наш індикатор. Показую. Спочатку мені потрібно подивитися, як його налаштувати та вімкнути. В моєму каналі ось тут, це входить в акцію все є. Ось додаємо індикатор. Так, де воно в нас? І ось наші налаштування. Прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15. Я вже собі все виставив. Тож, щоб додати індикатор, нажимаємо три крапки, індикатори, і ось тут додаємо Parabolic SAR та налаштовуємо. Тепер я переходжу на хвилинний таймфрейм, ось я перейшов. О, і ідеальна наша, до речі, угода, і на 3 хвилинки заходжу донизу. Тепер розповідаю, що таке я вже взагалі зробив. До речі, як можемо бачити, вже наша угода йде в плюсик і летить донизу. Коротше, нам потрібно, друзі, заходити в нашу угоду тоді, коли ми бачимо перший або третій квадратик. Умовно, ось бачимо перший квадратик, другий, третій, і нам потрібно заходити в угоду тільки з першого по третій. Якщо в нас наш квадратик зверху нашого графіку, ми заходимо донизу. Якщо наші квадратики знизу нашого графіку, ми заходимо до гори. Ось така ситуація. І ну, в цілому поки непогано йдемо, тільки на перший квадратик у нас з'явився.
Тож саме так ми і працюємо. Тут все повністю у мене ось входить в акцію, показано, коли не заходити по Parabolic SAR, як його налаштувати та вімкнути, в чому його плюси та мінуси, що таке взагалі той індикатор, з чим його можна комбінувати. Коротше, купа всього, це в нас входить в акцію. І тим часом просто давайте дивимось на відпрацювання. З'являється другий квадратик, який каже нам про те, що наша угода надалі буде падати донизу. Поки що можемо бачити, що ми трошки піднялися догори. Це, чесно кажучи, взагалі нормально, так як це волатильність, така невеличка корекція перед великим падінням, так як в нас з'явився тільки другий квадратик. Я зайшов в угоду на 3 хвилинки. Давайте, щоб не розповідати по 10 разів все одно і те ж, якщо вас зацікавила ця стратегія, то безкоштовно ви її можете забрати ось отут в телеграм-каналі, посилання буде в коментарях. І тим часом давайте подивимось на нашу угоду, бачимо, що залишається в нас 1,5 хвилинки. І у випадку, друзі, якщо ця угода в мене зайде в мінус, таке теж може бути, я просто буду перезаходити по мані менеджменту на $600. І це повністю компенсує мій збиток. Так, подивимось. Ну, в цілому трішечки-трішечки ми піднялися догори, але це в нас не глобальна корекція. Тож давайте просто подивимось. На хвилинному таймфреймі взагалі ми заходимо у всі угоди, бачимо третій квадратик, і попереду в нас ще ціла хвилина, тож це абсолютно нормально. І ого, ось нарешті ми починаємо падати. Дочекалися ми більш-менш нужного нам падіння, і ще трошечки, і вже будемо ми в прибутку на $276. Тож в цілому весь тренд ми можемо бачити, що ми схильні до того, щоб падати донизу, але ж тільки що ось такі невеликі спекулятивні корекції нас відбивають від нашої мети. Але ж це самий точний індикатор, який я тільки взагалі знаю. Давайте подивимось. Так, залишається в нас 20 секунд до кінця нашої угоди. Ну, поки що щось таке в нас 50-50 йде, але ж давайте додивимось до кінця. Починаємо ми падати і сподіваюся, що, можливо, нашу угоду також зачіпить. Так як ось така невеличка затяжна флетова корекція в нас відбулася, і все ж таки, окей, ця угода зачиняється в нас в мінус. Буквально там чуть-чуть нам не вистачило, хвилинний таймфрейм, четвертий квадратик, і перезаходимо на $600 ще один раз донизу. Але ж тепер вже на одну хвилинку. І дивимось, угода полилася донизу. Тобто мені не вистачило, щоб забрати перший плюсик, буквально, не знаю скільки, 5-6 секунд. Обідно, обідно, але ж саме головне, що ми вже відкрили другу нашу угоду саме по нашому Parabolic SAR індикатору. І подивимося, як вона себе буде відпрацьовувати. І я працюю ось так коректно. Типу, якщо і ця угода зайде в мінус, я буду заходити на $1200. Ну, звісно, таке в нас не повинно статися, але ж всяке в нас буває, так як зараз 10:30 ночі, ринок готується до того, щоб зачинитися, і завжди в такий час у нас підвищена волатильність. А я вирішив для вас <laughs> записати контент.
Тож, в цілому, давайте подивимось. Знову в нас залишається 10 секунд до кінця нашої угоди. Ну, таке собі, так, зрозумів. Потрібно змінювати нашу валютну пару, так як вона у нас максимально спекулятивна. Ідеально, ось все, бачимо наші три квадратики. І, звісно, цей сигнал себе майже вже повністю відпрацював. Але ж я зайду ще в нього на одну хвилиночку. Думаю, цього вистачить для того, щоб отримати прибуток і повернути весь збиток. Тобто в мене збитку на $900. Прибуток в мене буде $1100, якщо ця угода зайде. <laughs> Навіть якщо ця угода не зайде, друзі, буду перезаходити на $2000, тобто на 1100 двома угодами. Ось отак, 1100 двома угодами, якщо ця угода також не зайде. Але ж я не вірю в те, що вона може взагалі не зайти. Ого, ну така в нас торгівля, друзі, під ніч. Фух, ну, чесно, ризик певний існує зараз, але ж для того, щоб не було такого ризику, друзі, можете просто використовувати бота, тут ризику точно немає, але ж ось така тобі індикаторна торгівля. Ой-ой-ой-ой, окей, переходимо на іншу валютну пару, тут знову мінус, і тепер будемо ми йти далі, шукати з першого по третій квадратик, 2. Тож, в цілому, друзі, ну я не знаю, що ще тут додати, буду заходити тепер на $1100 двома угодами, тобто на $2200. І тепер просто гортаємо всі наші валютні пари. Саме в пошуках нашого нового сигналу і подивимося, що у нас з того вийде. Так, сьогодні у нас ситуація на торговій нашій сесії така не дуже приємна. І ідеально бачимо перший квадратик знизу і відчиняємо угоду на підвищення. І тепер давайте подивимось. Іноді в нас на ринку таке буває, що нас може там одну-дві угоди потрошки ось отак вибити, але саме головне працювати чітко по мані менеджменту. Це там невеликий ризик. Стосовно мого балансу, можливо, це трошки великий ризик, так як в першу угоду я зайшов трошки на величеньку суму, так як вам потрібно заходити з 1 по 3%, щоб взагалі не ризикувати. Тож в цілому, поки йдемо непогано, давайте подивимося, що з цього вийде. Так, поки йдемо начебто непогано, в нас залишається ще 15 секунд. І я дуже сподіваюся, що все у нас тут буде чітко, ми повністю повернемо свій баланс та вийдемо ще й у прибуток. Тож так, у нас залишається 6 секунд, йдемо ми начебто догори. І 3, 2, 1. Перша угода фіксується, і друга угода також фіксується, друзі. Ну і в цілому все, всі гроші, які я втратив, повернуто, і ми вийшли у мінімально непоганий прибуточок. Тож, коротше, друзі, ситуація в нас така, що це відео, мабуть, більше не стільки як про заробіток, а стільки як то про те, як правильно поводитися себе в критичних ситуаціях. Показав повністю вам все, тож робіть висновки з цього відео, як потрібно робити та як не потрібно. Тож, акція діє у нас до кінця місяця, не втрачайте цей шанс. Тож, побачимось з вами, друзі.